Да, подивилась по молочку. Не буду я сьогодні. У мене є замовлення там пів кілограма бринзи тут по місту. Но якщо я зараз візьму звідти там три літри чи скількись, то завтра може не вистачити на сулугуні, бо мені ж потрібно холодне молоко, тільки вчорашнє. Тому не буду я сьогодні варити бринзу, залишу все на завтра. А вже завтра, якщо що, з ранкового зварю тоді бринзу. А принесла розсіл, бо мондики зараз буду витягати. Ой, які красені. Так, дивіться, що вийшло. Ну, кирпичик у мене вийшов майже півтора кілограма, кіло чотириста вісімдесят шість. А ось ці сердечки вийшли майже однакові. Ех, найменше двісті шістдесят два грами, е, друге двісті сімдесят п'ять і двісті сімдесят дев'ять. Тобто, ну, коли висохнуть, будуть двісті, двісті з копійками. Тобто, от з сердечка виходить десь отака головка. Якщо би це була качота, можливо, це була би більша головка, тому що качоту я інакше накладаю, і качоту я і горку таку дебелу можу накласти, вона в процесі підплавляння, е, стікає сироватка, ну, поки стоїть на водяній бані. Тому треба буде спробувати ще ці формочки на качоті, а на такому от сирові виходить десь, ну, в районі двісті п'ятдесят грамів, я думаю, будуть, може трошки менше. Так, двісті — двісті п'ятдесят, отак скажемо. Готова головка виходить, якщо просто вровень накласти, ну, хоч я не вровень, я з горкою накладала, але все рівно. Невеличкі головки виходять такі, до, до трьохсот грамів, грамів двісті — двісті п'ятдесят, отак от. Все порахувала, маленькі буду, е, солити однаково за часом, годину і сорок хвилин, а велику там без п'яти хвилин дев'ять годин треба солити. Ну от дев'ять годин поставлю зараз на будильник. І все, і нехай солиться. Зараз соличкою зверху присиплю їх. І відправлю на посол. У мене я сьогодні без ноутбука, там зараз монтується Ранкове відео загрузю. Е, Вони будуть трішки, трішки не повністю оформлені. Е, Там опису, напевно, що не буде, і не буде в кінці е, тих заставок рекомендованих поки що. Е, Бо ноутбук мій почав знову виділуватися ще в п'ятницю. Постійно стала вискакувати табличка посеред екрана. Е, Ваша ліцензія Windows, е, срок дії вичерпано, щось там, коротше. Вова зателефонував тому майстру, який нам встановлював цей Windows. І він сказав, щоб Вова сьогодні його взяв з собою на роботу. Так що я сьогодні без ноутбука не можу не подивитися нічого, ні відео повноцінно змонтувати і загрузити. Тому будемо якось обходитися. Ну і все. І на цьому виходить мої робочі моменти на сьогодні завершено. Витягну потім сир з розсолу. І все. Отак. От так от.